Навчитися переживати горе. В Карпатах триває унікальна реабілітаційна програма для матерів, які втратили синів-захисників. тринадцять жінок з Одещини беруть участь у психологічно-рекреаційній ініціативі «Зціли серце матері», організованій канадською благодійною організацією. Більше у сюжеті.
П'ять днів у Карпатах, виснажливе мовчання, щоденні сльози і нарешті усмішки. Матері загиблих воїнів тут намагаються навчитися жити далі, попри біль, який не минає.
Майдан, дві ротації АТО. Потім була можливість залишитися, бо була бронь. Але як справжній чоловік він сказав, що мамо, я не хочу дочекатися того, щоб вони прийшли сюди. Тому що у мене є ти, є дружина, є десятирічний син і, і там мої хлопці.
Син пані Маргарити, Антон, загинув на Донеччині у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Поховати змогли лише через вісім місяців після Д Н К-експертизи.
Привезли домовину закриту, і я маю надію, що чудеса ж здійснюються. Я не бачила. Значить, я маю право на надію, що моя дитина жива.
Серед гірської природи тринадцятеро жінок з Одещини. У кожної своя історія втрати – загибель, зникнення чи полон дітей. Ці жінки із сіл, де про психологічну допомогу чи відвідання терапевтичних груп з подолання власного горя годі й мріяти.
Коли кажуть, що ти туди поїдеш, у тебе своє горе, а ти маєш ще збирати чуже, це погано. А тут вийшло так, що ми не зібрали чуже, ми трошечки пороздавали свого.
Громадянське суспільство на сьогодні – це я сама. Я піду до влади, посварюся з ними, щоб вони провели день двадцять дев'ятого, день загиблих, щоб вони поїхали, привітали тих двох мам, які в нас знаходяться.
Син пані Наталії, Андрій, боєць Азову, загинув у Маріуполі. Спочатку вона, як і більшість цих згорьованих матерів, їхати не хотіла. Тепер втішена, що наважилася.
Ми плакали взахльоб, ми сміялись, а вчора ми танцювали. Можете повірити, за все своїх три роки я ні разу рота не відкрила, щоб мелодію видобути. Тут ми з нашим музикантом танцювали, співали. То більше слів не треба. Розуміння оцих важливостей, отаких заходів.
Програму ведуть психологині, які також на війні втратили синів. Вони пройшли спеціальне навчання із супроводу в горюванні. Одна із них – Юлія Панченко. Каже, терапія – це поєднання тілесних, арт і дихальних практик, а також спілкування з природою.
Тут природа, вона сама по собі цілюща. А плюс це цей простір, де ми самі. Ну, тут нема більш нікого, крім нас.
Ми ходимо на, до водоспаду, повертаємо собі це, що ми частина природи. У нас багато арт різних, да, технік, у нас дихання, обов'язково дихальні вправи, тілесна терапія. Саме те, що нам потрібно, да, на цьому базовому рівні.
В основі не лише психологічна, а й глибока людська підтримка. За кілька днів ці жінки вже стають родиною. Програму почали розробляти ще у дві тисячі чотирнадцятому році у Ванкувері. Відтоді підтримку матерям захисників надають як у Канаді, так і в Україні.
Відбираємо жінок, які вже прожили цю активну стадію горя, коли вже жінка готова чути, слухати, готова глибоко зануритися в цей процес. Стараємося саме заакцентувати нашу увагу на жінках, які живуть в невеличких селах або містечках. А, на жаль, так склалося, що невеликі громади, де жінка не має можливості десь піти, кудись поїхати, можливо, не, не така громадянська активність.
Ця терапія – ініціатива благодійної акції «Тиждень Одеси у Ванкувері». Кошти зібрали українські та канадські волонтери навесні цього року.
Частина коштів саме пішла на цю програму «ЗЦІЛИ серце матері» і також допомогли швидкими допомогами для Одеси.
Організатори кажуть, ці жінки, які втратили дітей, сьогодні навчилися боротися і за себе, і за пам'ять про найрідніших. Програма «Зціли серце матері», частина проекту Maple Hope Foundation, триває. І з нею триває шлях згорьованих жінок до життя після втрати. Бо жіноча солідарність – це також лінія оборони. Ірина Тимчишин, Олександра Макушак. Програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.